За роки війни сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, стало дуже помітним та набуло значного поширення. Навіть сьогодні сотні жінок, військових, полонених і тих, хто знаходиться під окупацією, продовжують страждати від згубних дій кривдника. Сексуального насильства також можуть зазнавати чоловіки та хлопчики. І це не тільки про зґвалтування.
Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, сексуальне насильство під час війни – це зброя, яку використовує Росія проти цивільного населення в Україні. І це неможливо представляти просто як війну Путіна проти України, як це часто ми чуємо в західних медіа. Це війна конкретних військових, конкретних громадян Росії, які чинять злочини в Україні, на території окупованих територіях, на прифронтових територіях. І кожен злочин повинен бути покараний.
Багато років ця тема не набувала розголосу. Аби припинити культуру мовчання та спрямувати медіа на висвітлення даної теми, для журналістів Хмельниччини провели тренінг щодо належної роботи з уцілілими.
Хотілося б, щоб журналісти на регіональних рівнях і на центральних якихось виданнях надавали перш за все інформацію людям, котрі її потребують. Для того, щоб люди, по-перше, розуміли, ми про це говорили взагалі, що таке СНПК, що таке сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Для того, щоб вони могли це проаналізувати і до себе, якщо людина пережила полон або була в окупації, і вона не може ідентифікувати те, що з нею сталося. Це катування, це знущання, це психологічний тиск.
За допомогою висвітлення проблеми журналісти сприятимуть створенню культури неосудності постраждалих, їх прийняття та співчуття до них.
Постраждалі зможуть отримати інформацію про те, куди вони можуть звернутися, де вони можуть і яку допомогу отримати для себе. Тому що часто, якщо це постраждалі, наприклад, вони живуть у невеликому населеному пункті, то вони зазвичай бояться розголосу і бояться звертатися за допомогою до місцевих органів, якихось навіть до місцевої лікарні.
Для належної роботи з потерпілими журналістам потрібно знати загальні принципи ведення, підготовки та відтворення інтерв'ю, вміти поважати, співчувати та створювати користь для особи, яка пережила сексуальне насильство. Також володіти знаннями про правові аспекти, які стосуються даної теми.
На даний час саме злочин за вчинення сексуального насильства внаслідок збройного конфлікту як окремий злочин не передбачений у Кримінальному кодексі України. Відповідальність за цей злочин передбачено статтею Кримінального кодексу за порушення правил ведення війни.
Тобто це вважається міжнародним злочином і входить у весь комплекс міжнародних злочинів внаслідок збройного конфлікту.
Навіть якщо конфлікт закінчується, наслідки сексуального насильства не зникають. Тому головною метою висвітлення цієї теми – це допомогти та проінформувати. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».